Енкаустика – один з найдавніших видів живопису, який виконується за допомогою воскових фарб. З'явився він приблизно три тисячі років назад в Древньому Єгипті. Звичайно, ця техніка мала велике розповсюдження і на інші території, такі як Древня Греція, Древній Рим. Але перші свідчення цікавих і дуже незвичних творів мистецтва – це так звані фаюмські портрети, які демонструють надзвичайно високий рівень техніки виконання живописних портретів. Сучасні художники рідко звертаються до цієї живописної техніки із-за того, що вона надзвичайно складна в своєму, в своїй технології виконання. Її сутність в тому, що потрібно весь час тримати підігрітими воскові фарби, які наповнюються відповідними барвниками. Але сьогодні з'явилися трошки інакші інструменти, і серед них така як побутова праска, яка допомагає легко і без особливих труднощів виконувати такі картини. І, звичайно, з'явилися так звані воскові крейдочки, воскові фарби. У мене в руках ось така побутова праска. Її особливість в тому, що підошва цієї праски не повинна мати ніяких отворів. Оце саме головна умова, і коли починають роботу саме цією, цим інструментом, потрібна невисока температура. У мене за спиною роботи виконані саме в цій техніці, квіткові композиції, які м, дають можливість уявити, які можливості цієї техніки, як вона цікаво е, допомагає створювати зображення перспективні і глибинні просторові. Ну і особливість ще в тому, що ці фарби не піддаються м, руйнуванню, тому що віск стискається і, нагріваючись, знову повертається в своє е, початкове положення, на відміну від олійних фарб. Що ж потрібно для того, щоб виконувати такі, такі картини? Звичайно, як я вже говорив, картини можуть виконуватися на дерев'яній поверхні і навіть на полотні. Але я в своїй роботі використовую звичайний папір або картон. Картон обов'язково повинен мати з однієї сторони глянцеву поверхню. Ось в мене в руках такий шматочок паперу А чотири формату, картону. З одної сторони він глянцевий, з другої має матову поверхню. І Як я вже згадував, це так звана побутова праска, яка одночасно буде виконувати в мене роль і пензлика, і мастихіна, і ось це все в одному інструменті. Працювати такою праскою можна різними методами, різними способами, наносити повністю на всю підошву праски фарбу, тягнути її великими такими мазками, можна працювати кінчиком такої праски, можна працювати ребром. Тобто, в залежності від того, які потрібні ставляться завдання, так і нею користуються. На перший погляд, не зовсім зручний інструмент, але поступово, коли працюєш з такими, з цією побутовою праскою, то відкриваєш для себе неймовірні можливості і дуже цікаві е, картини, твор, е, творчі композиції. Крім того, що в мене є побутова праска, звичайно, це потрібно воскові крейдочки або воскові олівці. Потрібно сказати, що не всі підходять для роботи саме для виконання таких картин. Є виробники, які не, не зовсім, верніше, крейдочки, які не зовсім гарно розтікаються, розплавляються на поверхні праски, і тому нею дуже важко працювати. Також для роботи потрібно ще серветки. Ну, перше, витирати, коли потрібно, підошву е, праски, і в кінці роботи, коли буде завершуватись робота, натирається для того, щоб яскравіше ставали композиції, кольори. Ось. Ну, і ще для цього можна застосовувати е, ніж, звичайний канцелярський ножик або якийсь інший, навіть голочку, для того, щоб десь потрібно лишнє процарапати, забрати лишні якісь шари. Тобто ним теж можна користуватися при виконанні таких творчих композицій. Потрібно сказати, що ці композиції, при створенні таких композицій розвивається дуже відчуття композиційного простору, відчуття кольорових співвідношень, перспективних відношень, глибини простору. Причому не обов'язково малювати якусь олівцем композицію на цьому картоні. Він зразу же в одну, як кажуть, в кілька прийомів можна виконувати таку роботу. І сьогодні я якраз продемонструю вам, як це робиться. Вмикаю праску.
Зараз вона розігріється. Як я вже говорив, потрібна дуже невисока температура, щоб фарба не горіла, так мовити. Завжди композицію необхідно починати з верхньої частини, тобто з неба. Якого кольору там вона за вашим задумом може бути, неважливо. Але потрібно починати з неба, щоб потім поступово шар за шаром наносити наступні шари і таким чином виявляти просторові і перспективні відмінності. І в останню вже чергу саме ті об'єкти або ті форми, які будуть знаходитися на першому плані. Отже, в мене праска вже розігрілася. Я беру крейдочку блакитного кольору. У мене буде композиція пейзажного характеру. І ось зараз я починаю роботу. Як видно, фарбу я наношу повністю на всю поверхню. Тягну ось праскою по паперу в горизонтальному напрямку. Саме так починається робота над енкаустикою. Потрібно сказати, що коли працюєш в цій техніці, обов'язково необхідно застелити стіл великим шматком паперу чи навіть склеїти з окремих аркушів паперу. Ну, обов'язково закрити, тому що, як видно, фарба доволі бруднить поверхню навколо цієї картини, і ось це обов'язкова умова. Перший шар я наніс, ось з'явилися якісь зображення, і якщо в олівцьові чи пензликом потрібно, наприклад, вимальовувати там хмари, якісь інші об'єкти чи, чи, чи землю, то тут за рахунок того, що протягується фарб, підошвою фарба, утворюється зразу відчуття, що є хмарне небо. Звичайно, на, якщо вас задовольняє така, е, таке виконання, все, на цьому можна зупинятися. Я ж, наприклад, хочу ще е, протягнути кілька, зробити таких мазків праскою і більш е, зробити виразним це небо. Роблю я в зворотньому напрямку і ось так тягну в зворотньому напрямку. От в мене утворився ще один шар такої фарби, вже якісь просторові такі відмінності. В цей самий час можна додавати інших відтінків. Важливо також е, правильно знаходити, е, з якої сторони наносити таку фарбу, але також її потрібно, от я беру фіолетову фарбу і фіолетовою фарбою в верхній частині картини посилю трошечки відчуття глибини неба і ось збагачу його колорит.
Ось таким чином у мене виходить, виходять е, такі розтягнуті мазочки, які е, дуже гарно передають колорит неба. І ще раз демонструю. Ось у мене вже і можна бачити, як з'являється така просторова, просторові відмінності. Тепер виконую, беру зелений колір, і зеленим кольором я буду наносити перші шари рельєфу. Це, як я вже сказав, буде пейзажного характеру картина. І от я наношу на всю підошву праски зелений колір і починаю тягнути в різних напрямках. От перший шар у мене фарби наніс. От така фактурна, рельєфна робота, вона вже створює ілюзію глибини. Зараз я буду в інший, в інший напрямок проводити. Той самий колір я беру. Що цікаво, що коли фарби змішуються, вони створюють додаткові відтінки, і від того з'являється ще більше багата палітра, багатий колорит на поверхні. От я розвернув праску, можна побачити було, як я її розвернув, і з'являється ще глибший рельєф, цікаві такі просторові відмінності. Ось десь тут на пагорбі якась світла пляма, ніби освітлена сонцем. Ось. І так поступово я наповнюю свою картину зображенням. Наприклад, ви хочете показати, що тут у нас озеро може бути, чи якийсь інший, ну, річка, озеро. І я роблю це наступним чином. Витираю перше праску, лишню фарбу витираю серветочкою, щоб в мене чистий колір з'явився. І от беру знову ж блакитний колір, наношу так само на підошву, повністю на підошву, і починаю відтворювати водну поверхню. Ось перший шар. Тепер я ось таким рухом праски стягую якби фарбу, якщо видно дуже добре вона, і в мене зразу з'являється враження, що з'явилося водна поверхня. Ось такі нескладні рухи праскою дозволяють миттєво створювати рельєф і об'ємно-просторові зображення, що для учнів, студентів надзвичайно цікаво, от в них на очах ось такі складні явища, як повітряна перспектива, лінійна перспектива, створюються буквально за кілька хвилин. Витираю я знову праску і беру більш світліший колір, зелений більш світліший колір. Цей зелений колір в мене буде, потрібно сказати, що крейдочки покриті спеціальним папером, ось таким, то їх знімати варто. Для цього використовуємо знову ж таки ніж. І знову я використовую, наношу фарбу на всю поверхню. На всю поверхню. Уявляю, що тут в мене передній план, і ось я цей передній план з таким рухом праски наніс. Зразу же більш тепліший колір на передньому плані дає нам відчуття, що саме цей пагорб до нас ближче. Але це ще не все. Можна продовжувати збагачувати е, свою композицію і, наприклад, додавши коричневого кольору, збагатити і колір самої переднього, переднього плану. Для цього, можливо, і варто брати лише частину, наповнювати, зафарбовувати, розтоплювати, верніше, частину е- цієї коричневого кольору. І ось я ще додаю ось таким рухом праски ще одну площину переднього плану. Якщо я доторкнусь праскою і ось так відтягую її різким рухом, з'являється відчуття, що тут рослинність на передньому плані, навіть кущ з'явився, такий цікавий перехід. Або ось таким рухом. Ось можна побачити, як цікаво ось передній план збагачується деталізацією. Ось такий прийом також використовується, тобто приклавши праску до поверхні, потім повільно або різко відриваємо, трішечки стягуючи донизу, і ми утворюємо ось такий багатий фактурний передній план. Витираю праску знову серветкою.
І я хочу трошечки збагатити поверхню води. Для цього я використовую положення праски ребром. Ось так. Протягуючи вперед-назад, вперед-назад. Ось на чистому я. Я протягую і створюю відчуття, більш переконливе відчуття, що це водна поверхня. Так само з цієї сторони. Праска весь час в мене розігріта, і вона дозволяє той шар фарби, який був вже нанесений, тримати його і розчиняти. Ну, е, оскільки композиція не, я не передбачаю такої складної композиції, ось там десь в глибині я ще можу показати, наприклад, синім кольором якусь рослинність десь там на пагорбах, далеко. Ось так на пагорбах далеко я показую, що тут дерева ростуть. Для цього я використовую прийом роботи пензликом, вибачте, кінчиком праски. От. Але дійсно з'являється враження, що працюється пензликом, виконується така робота. Ось я. Або просто прокапуванням ось зеленого кольору взяв, наносимо ось таку, ось так, додаю і ще синього кольору, ще синього кольору. Коли е, працюєш е, над композицією, працюємо, то також можна використовувати додатково, додатково підсвічувати. Ось, наприклад, тут мені не зовсім подобається цей край, і я починаю якби відштовхувати праскою, кінчиком праски, поверхню фарби, яка в мене була на початковому етапі, тобто небо. Або я ось навіть зроблю такими хвилястими рухами по поверхні, і в мене з'явиться хмара. Чому дивовижні і в якості цієї техніки, що ти можеш весь час комбінувати або придумувати якісь додаткові композиційні прийоми, щоб збагатити свою е, роботу, зробити її ще цікавішою. Ось такими колоподібними рухами я виконую відчуття, що там пливуть по небу хмари.
Ось так можна. І от в мене з'являється небо, вкрите хмарами. Попрацюю ще трішки над ось переднім планом. Додам е, більш інтенсивного кольору. Знову ж таки, я використаю ще один відтінок зеленого. Ну і залишиться мені ще нанести якийсь акцент, тобто зробити його більш е, переконливим передній план. А це можна здійснити за допомогою малюнка самого дерева. Дерева чи, чи групи дерев на передньому плані. От, от я навіть і такі роблю додаткові якісь рельєфні особливості. От рухи праскою, ніби я пензликом малюю, це кінчиком праски я працюю. Ось так. Всі ці прийоми надзвичайно збагачують, посилюють композицію і можна до безкінечності варіювати і робити її різноманітною. От мені щось тут, наприклад, хочеться збагатити передній план. Я нанесу фарби і ще ось з цієї сторони, і ще дам додатково сильнішу рослинність. От так. От з'явилася рослинність на передньому плані. Тепер нам залишається ще красиве дерево чи групу дерев, в залежності від задуму, зробити на передньому плані. Для цього я беру колір тепліший, на кінчик праски наношу фарби і ось таким постукуванням, десь з інтервалами, не суцільно, а з інтервалами я наношу фарбу на поверхню. Навіть те, що вона ось тут десь прокапує на саму площину аркушу, це нічого страшного в цьому немає, а можна просто використати як додатковий мазок. Ось так восковими фарбами. Ну і от, наприклад, якщо видно, то це і по небу я наношу таку фарбою, працюю отакими рухами, створюю ілюзію крони, чи ось так. Використаю коричневий колір, стовбур дерева.
Обов'язково потрібно стовбур дерева не суцільно тягнути, а десь ось такими коротенькими мазочками створювати ілюзію, що це у нас суцільна зелена крона, і скрізь них видно гілки самого стовбура, самої конструкції дерева. Коричневим кольором додаю ще додатково, посилюю об'єм, візьму більш зелений колір, зрізаю паперову сорочечку цього олівця і на кінчик, знову на кінчик праски наношу більш темної фарби, щоб передати тінь, ну, освітлення сонця. Цей же зелений колір введемо трішечки в стовбур, падаючу тінь від дерева на пагорби. І от за кілька хвилин ми вже маємо ось тут трошечки ми поправимо. Справа в тому, що втратилось відчуття глибини простору одного пару, пагорба і другого. Тому я використовую прийом відтягування фарбою, об'єднуючим таким мазочком роблю, і цим самим прийомом створюю більш переконливе відчуття глибини простору. Можна жовтим кольором нанести. Ось я тут жовтим кольором візьму і додам ще більше сам, сам рельєф ось цього пагорба на другому плані. Ну ось, поправлю трошки падаючу тінь. Знову прийом відтягування для того, щоб передати зелень на передньому, або кущики, травичку на передньому плані. Можна цей самий жовтий колір ввести ще, тільки перед тим обов'язково витираємо прасочку.
І ось десь ще жовтого кольору в крону, для того, щоб відчувалась освітленість сонцем. Ось так. Знову ж таки, прийом руху праски вперед-назад, чуть хвилястими, трішки хвилястими такими рухами, щоб передати фактурність окремих гілочок, листочків. І ось можна вважати, що наша композиція завершена. В ній чітко прослідковується передній план, другий план і ось ці дальні плани, плани третього, третьої відстані, просторові плани. А також ми бачимо віддзеркалення в воді, воді за допомогою різних прийомів, технічних прийомів руху праски. Таким чином передається і е, стан природи, літній день, і ось такі просторові відмінності. Останнє, що потрібно зробити для того, щоб фарби були більш звучними, я дав трішечки просохнути їм, вони застигли, і тепер беру, натираю. Фарби стають більш дзвінкіші і яскравіші. Робота завершена.